У цьому відео ми будемо підбирати Mercedes Vito або V-клас з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий або новіший роки випусків. Даний автомобіль знайшов, власне, клієнт, який до нас звернувся. Знайшов він його в місті Париж, Франція. Зараз я знаходжусь в місті Катовіце, буду відправлятися до клієнта, який на даний момент живе в Австрії, місто Відень. І звідти ми поїдемо купувати цей автомобіль. Чим цікавий цей автомобіль? Тим, що він має дещо занижену ціну, але через переговори ми бачимо, що в принципі відсутні основні ознаки того, що це може бути кидалово, розводілово, незважаючи на те, що він все-таки просив передплату, ми від неї відмовилися, він, він погодився, що ми приїдемо без передоплати, він цей автомобіль зняв оголошення повністю, що нас, в принципі, дає певну надію, що все-таки цей автомобіль буде доступний для нас. А цей автомобіль знаходиться в Франції, він на італійських номерах, тому є тут своя цікава історія, яку ми для вас покажемо. Тому приготуйтеся, сподіваюсь, буде цікаво. Поїзд запізнився на ну, майже дві години, але прийшов майже вчасно, ну, тобто півгодини різниці. Я вже в Відні. Да, це ще один такий побочний ефект нашої роботи. Інколи ти бачиш більше, чим треба. Зараз буду зустрічатися з клієнтом і відправимось в Париж. Знаходимося вже в Німеччині. Ніхто ще до кінця не знає, чи буде це все-таки Mercedes Vito, чи якась інша машина, бо <laughs> власник не відповідає. Нам, блін, їхати дванадцять годин, а він десь перестав виходити на зв'язок. Ну, таке буває, може реально людина зайнята, а може він просто вирішив намахати. Але є завжди план Б. Тому сподіватимемось на перший варіант, але далі вже як вийде, так і вийде. Погано видно, але ми взагалі попали не в Париж, <laughs> попали дивитися фау-клас. Зараз вам покажу його.
Чи як воно часто відбувається, їдемо за одним авто, потім е, плани міняються. Хто в Європі купує автомобілі, знає, що довіряти європейцям – це себе не поважати, особливо якщо ціна занижена, якщо вони просять наперед завдаток, ще якусь тему. Словом, один день ми вчора добрались до Німеччини, одне авто подивилися, але воно, ну, не відповідає тій якості, яка була заявлена, і тій ціні. Хоча людина п'ять тисяч євро скинула. Таке їдемо дивитися Vito двадцятого року, будемо бачити, будемо показувати. Знайшли два варіанти ще, які ми вирішили подивитися. Один домовилися, там по-російськи говорять хлопці. Гарний варіант, зараз, до речі, ви його побачите. Ціна досить, ну, скажімо так, вміняєма. Стан по фоткам, ну, шикарний, пробіг шикарний, п'ятдесят п'ять тисяч. Думаємо, провіримо її по Car Vertical. Провіряємо, вона в Д Т П вкруг вся перебита. Ну, тільки я не знаю, як так можна, щоб крила були цілі, бампера побиті були. І зараз от цікаво, в якому стані вона зараз, що там було зроблено, бо виходить, що бампера вони були побиті е, і двері. Але крила цілі, ну, то есть, і, а, і вся вкруг, а, задні ще крила так само. Тобто ситуація така неоднозначна, вже, вже їхати дивитися таке авто трохи, м'яко кажучи, неприємно, емоцій тих нема. Проїхались ми п'ять, п'ять годин, тобто чотириста з лишнім кілометрів. І, ну, скажу для тих, хто вважає, що тут в Німеччині просто кишить гарними машинами, бюджет на автомобіль у нас більше двадцяти тисяч, двадцяти п'яти тисяч євро. І навіть за таку ціну знайти автомобіль дуже тяжко зараз. Дуже тяжко. Тяжко продати дорогий автомобіль, але купити так само дуже великий дефіцит гарних, добрих автомобілів, дуже великий. І, і через те, коли нам клієнти кидають інколи польські оголошення, що це така гарна машина, а ми кидаємо з аукціону фотографії, які там, ну, скажімо так, вони там не підготовлені, вони для комерційних клієнтів, а не для кінцевого користувача. Люди не розуміють, що на це треба дивитися очима майбутніх виправлень. Через те я скажу, що якщо ви бачите дуже гарненьку машину в Польщі, навіть в Німеччині, не спішіть радіти, особливо якщо занижена ціна. Та навіть ціна може бути дуже високою. Це не гарантія. Зараз ви побачите автомобіль за двадцять вісім тисяч євро. Як він виглядає, в якому він стані і що йому треба робити. Так, приїхали ми на місце дивитись Віто. Оце наше Віто. Ще поки що ми не говорили з продавцем.
А, ну хоть помыли, слышь.
Да, хоч помили, готовилися. Так, по кар вертикалю воно, не знаю, дивимося. Зазори. <laughs> Блін. Щоб ви здорові були і не кашляли. Ну, хлопці зазори виставили.
Не, ну это все понятно.
Видно, що займаються, блін. Ну, хоча, блін, фіг його знає, може Віто воно так і має бути. Тож дверка вже впала трохи всередину. Погано видно. Ну, зараз відкриємо. Мені от дуже цікаво, що там за бамперами вже знаходиться. В якому стані кузов.
Ну, почморили.
Таке от вітосик. Ну, зараз будемо дивитися. Так, от в такому стані в нас двигатель. Все, як я люблю. Грязний, страшний, немитий, прекрасний. Це мені подобається. Зараз будемо заводити. Коротше, пробив її прибором. Вся просто перекрашена. На криші тисяча сто мікрон. Зато, але чесно, тако дивлячись по стану салона, в принципі, да, дуже гарний.
Салон, салон соответствует.
От по сравненню з вчорашньою.
Салон соответствует.
Вчорашню я не знімав, звісно, вже пізно було. Да, салон хорошенький. Педалі. Руль. Ну, руль реально як новий прям.
Не, ну это все можно было уже перекинуть.
Да, я понимаю, просто констатирую факти. Можна було.
Салон просто что-то чересчур идеально.
Да, прям дуже.
А? Он прям как новый.
Да, просто цікаво дуже.
Он, по-моему, в нем никто не ездит.
Що, заведемо її?
А, она хочет.
Так, у нас ключик.
Она, она еще краской пахнет.
<laughs> Так, пахне красочкою.
Я тебе скажу. Да.
Да, тільки.
Я вот зашел, она еще краской пахнет. Знаешь, когда вот в покрасочном боксе стоит долго, потом...
Ну, цей, кстати, двигатель работає так, як надо. От вчора він, я кажу, з- занижені, ну, ці низькі частоти видавав.
Блядь, сидушки нулевые, я скажу сразу.
Да.
Они реально нулевые, вообще нулевые.
Ні, то він от всередині по состоянню він приємний дуже. От ще руль, я дивлюся, прям реально нової машини. Звісно, могли його перекинути.
Я тебе скажу, тут руль, блядь, и сидушки просто другой.
В принципі, нічого, тут все так дуже гарненько. В принципі, на п'ятдесят тисяч пробіга от е, середина виглядає. Тобто,
Ну, или, или просто поменяли. Потому что смотри, какие передние. Передние,
дорого міняти, я не думаю, що, ну.
передние видно, что чуть-чуть пользовали. Задние, задние вообще вот как нулевые.
Да. Та може не їздив ніхто ззаді, ну, типа, не, непонятне її использование. Ну, правда, диски прості тут. Резина така вже, що проситься на свалку. Фари прості. Робота двигуна. Ну так, звісно. Цікаво, що там у нас. Цей двохлітровий дизель.
сто девятнадцать?
Двохлітровий. А?
Я так
сто чотирнадцять вроде, ні?
ну, что Новый, двухлитровый мотор.
Фарочка теж, походу.
Да, и она только на крыше, она была
Да, блін, вона вся відновлювалася.
она была на крыше, это даже идиоты даже.
Тоже покажу салон. Да, сідушки прям як новесенькі.
Ну, вообще на восемь.
Просто. Ну, така гарненька сімейна машинка. Оце таке. Але що толку, якщо вона. Якщо в Україні будь-який перекуп прийде і скаже: "Вась, ти що, гониш?" Отаке воно. Якось так. І ця машина коштує двадцять вісім тисяч євро. Заявлений, правда, двадцятий рік, але вона дев'ятнадцятого, сто відсотків. Зараз ще по зеркалам подивимося. По, по зеркалам. По... Да. дев'ятнадцятий рік. Що тут показує?
А це взагалі могло міняне бути, бо щось не видно нічого. Тут двадцять другий. Ну, ви розумієте, що двадцять другий? Лобовуха міняна, то взагалі не Мерседес, фіг зна що. двадцять другого року. При, приїхала вона добре, бо якщо на криші вже тисяча двісті мікрон, це дев'ятнадцятого, це рідне. Сюди погано видно. сімнадцятий. <laughs> Це, блін, просто сміх. Це просто сміх. двадцять перший. Ні одного рідного. двадцятий. Знаєте, нас на митниці часто, типа, хочеш доказати рік, ти маєш пофоткати стекла. Угу. Тут ми пофоткаємо і прилетимо на протокол, просто заберуть. Ладно, будемо далі дивитися. Будемо спілкуватися, будемо бачити, що там далі буде. Так, пробиваємо ще ошибки. Хоча, чесно, <laughs> ні, не пугайтеся, це все нормально. Все воно тут бачить. Чтение кодов. Ну, вибачте, української мови тут нема на цьому устройстві. Нет кодов неисправности. Ну, ми щас заведемо її. Ошибка є. Датчик шин тільки поки що. І реально їх хтось в Німеччині може купити, якийсь німець, бо їм на лакокрасочне чаще всього пофіг. І наслаждатися ще життю собі. Немає. Ну, в принципі, все тут понятно. Так і має бути. Після таких оглядів, блін, вже другий день в дорозі. І зараз знову їдемо, блін, вже в Мюнхен, п'ятсот кілометрів. Е, отак воно виглядає, в принципі. Ну, не завжди, звичайно, але майже завжди, що якщо хочете нормальну машину знайти, потрібно об'їздити Німеччину. У нас зараз замовлення специфічне, скажімо так, таких машин не так багато по всій Німеччині, через те е, пошук дещо ускладнюється, але так воно приблизно виглядає. Просто інколи кілометраж трошки менший, сто п'ятдесят, там двісті кілометрів потрібно проїхати, щоб подивитися, що машина була перевернута, <laughs> і поїхати шукати вже е, автомобіль покраще. Так що така от в нас робота. Дуже сподіваюся, наступна машина буде краще, і ми її заберемо вже нарешті. Ну, коротше, оцей варіант, який ми дивилися, це наш українець продавав, урод моральний, по-другому не скажу.
Перепитали, перепитали, машина була в Д Т П, не була, фарбована, не фарбована, все в порядку, приїжджайте, все отлично. Приїхали, вона просто, ну не то, що там покрашена, підкрашена, таке буває. Вона просто м, більш за все на криші лежала, бо шпатльовочки там більше тисячі мікрон. І через те, отакі от продавці, нема що сказати. Отака от ситуація.